Усіх вітаю, це нова рубрика «Розбори», і на своєму прикладі я це покажу. Ми почнемо з першого знімку. Якщо ми його відкриємо, то ми бачимо, що у мене руки не на одній лінії. Якщо ми подивимося на праве плече і на ліве, то праве плече навпаки йде дозаду, ліве плече трохи підкручено допереду. Це показує сама кисть. Таким чином ми можемо зрозуміти, що, можливо, є проблема додатково з лопаткою. До речі, так, у мене болить ліве плече, і для того, щоб це компенсувати, я подаю руку трохи вперед, щоб не викликалося якогось дискомфорту. Так, я можу це сповідати. Тобто в мене є проблеми з лівим коліном, лівим плечем, і раніше була проблема з килою, але це далі. Наступний знімок ми бачимо фото збоку. Так? І ми якраз тут можемо побачити, як ліва рука йде більше допереду. І ще зверніть увагу на вухо. В гарному стані постава повинна була бути, щоб вухо, мочка вуха була на лінії плеча. Тобто є нюанси з грудним відділом. А це пов'язано з моїм сколіозом, котрий ми будемо розглядати далі. Ось якраз фото, наступне фото – це фото спини, і ми можемо побачити легкий сколіоз першого ступеню з більшою подачею хребта вправо. Легкий вигин. І це, а вже ж, ну, ніяк контриця, тільки це вирішується вправами на стабілізацію. Більший акцент треба давати на силові і мінімізувати розтяжки. Найкраще будуть на м'язостабілізатори, це, як завжди, баланси. Якщо ми подивимось на стопи самі, якщо ми приблизимо і подивимось на ахіловий сухожилок, то ми можемо побачити на правій нозі пронацію. Тобто завал ноги самого сухожилка всередину, що призводить до нестабільного положення правої стопи. Але зараз буде знімок наступний, це інший з правого боку. Ми теж можемо побачити, що рука трохи зігнута і подана вперед. Це теж пов'язано з гіпертонусом, ми можемо побачити те, що плече все ж таки теж підкручено, і мочка вуха не на лінії плеча, а вона повинна бути на лінії плеча. Але якщо звернути увагу на саму лопатку по спині, то все набагато краще, ніж з лівого боку. Так, така асиметрія присутня. Додатково зараз я розглядаю свою ліву стопу, ми можемо побачити плоскостопість і нарости, м'язові нарости по арці стопи. Що каже по правій стопі, ми можемо побачити, що арка вище. Тобто на першому знімку лівої стопи ми бачимо плоскостопість другого ступеню, на правій плоскостопість першого ступеню. І то е, я вже прокачався, більш-менш було гірше. Ми бачимо ще пальці. Так, трохи є над чим попрацювати. Якщо дивитися на праву стопу, то пальці повністю розкриті. На лівій стопі треба ще попрацювати з зовнішньою частиною стопи. Зараз ми, я дивлюсь на нахил. Якщо ми пригляд, будемо дивитися, то ми можемо побачити рівну м'язеву масу при нахилі вперед. І додатково немає натяжіння, немає неправильного натяжіння, скажімо так, ми не підтягуємо таз під час нахилу. Тобто, коли я нахиляюся, таз не підіймається, що каже про те, що квадратні м'язи правильно сформовані. І ніяких проблем немає. І ось останній знімок, котрий з нахилом і з видом вниз, ми можемо побачити якраз таки сколіоз. Сколіоз і начебто така луночка, і два холма. Це у нас Ті Ейч одинадцять чи Ті Ейч дванадцять і Ель один хребці. Якраз таки там і є у мене сколіоз, котрий і формує нестабільність верхнього відділу хребта. Зараз ми див-, я дивлюсь ем ер те своє старе. І ось тут одразу я дивлюся, звертаю увагу на висоту дисків. Якщо ми подивимося на ель п'ять ес один, то висота е, знижена. І якщо взяти знімок двадцять четвертого року, то ми бачимо, що висота диску підвисилася. Тобто висота диску стала краще. А вже ж у мене там був спондилолістез, там зараз спондилоартроз. Це перше. Друге, а вже ж сама пульпозне ядро вже зруйноване. Хоча у мене там була раніше кила, на жаль, я втратив цей знімок, але є висновок, який каже про те, що у мене там спондилолістез і кила дев'ять міліметрів. Зараз, якщо ми подивимося двадцять перший рік, там у мене немає майже кили, ну вона там п'ять міліметрів, так, п'ять міліметрів, а інші кили зверху відсутні. Там по одному, по два міліметри, там протрузії. Якщо подивитися двадцять першого року, ми бачимо, що була максимальна резорбція. Додатково покращився лордоз. Якщо двадцять перший рік це згладжений лордоз, то двадцять четвертий рік, рік то вже кращий лордоз. Він посилився, що каже про те, що гарно пророблена е, сама робота над стабілізацією опорно-рухового апарату. Запальні процеси в двадцять четвертому році відсутні, тому, ну, я вважаю, що все йде супер. На що я б звернув акцент, це вже ж далі проробка стоп, тому що такий завал може призводити до проблем з колінами і додатково з плечами, тобто зменшити навантаження прямі на плечі і акцентувати увагу на реабілітацію плечового поясу.